Капеланське благословіння на 5 серпня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус прийшов в свою батьківщину, і там люди дивувалися Його чудам і Його силі, вченню Його, але і не вірили, казали, хто це такий, що чи не його ми мати знаємо, братів знаємо, сестер знаємо. І там Ісус багато чудес і не сотворив. Знаєте, завжди цей епізод мені останнім часом перекликається з того зі мною. Коли я вперше в своєму житті, вже бути, знаєте, доволі таки зрілою дорослою людиною, повірив в Христа, багато-багато моїх друзів відійшли від мене. І я від них відійшов. Бо у нас перестало бути щось спільне. Раніше ми могли збиратися на якихось вечірках, говорити про щось, радіти чомусь. А виявляється, коли я став християнином, мене це перестало цікавити. Ті розмови або ті, знаєте, підстави тої збору, да, мене перестало цікавити. А цих людей перестало цікавити я, тому що я повірив в Христа, і Христос дав мені цінності нові, які я став цінувати, які раніше не були в пошані ні у мене, ні у моїх друзів. І друзі, які не повірили, і в яких не було в пошані ці цінності, які дає Христос, тому нас і розлучило. Знаєте, от на цьому епізоді можна зрозуміти слова Ісуса, що я прийшов не мир дати вам, а меч, і що батько стане проти сина, а брат проти сестри. Саме тому, що той, хто повірить, залишиться мені, або я відновлю своє братство, сестринство, материнство з тими, хто повірить. І дуже часто, що я зробив в нашій родині, зробив перший крок до віри. Але з часом навіть ті, хто не вірили, теж прийшли до віри, приєдналися. Приєдналася моя мати, мій батько, ми з дружиною приєдналися. Але залишилися ті, хто не приєднався.
І це місце нас розділило. Розділило, бо немає спільноти в чомусь великому, чомусь міцному, чомусь єдиносильному. І це Господь. Ми сподіваємося і молимося, що наші рідні навернуться і стануть нам не тільки близькими по крові, а рідними по духу, по істині, яку дає Господь. Але це буде з часом, як буде, і вибір у кожного з нас є, і у них, і у нас. Бо під час того розділення ми чекаємо знову об'єднання, щоб ми були рідними не тільки по крові, але й по духу, по істині. Ми бачимо в родині Ісуса те ж саме. Вони дорікали, що чи не знаємо ми матері твою, чи братів твоїх. І от ми знаємо, що матір – це Марія, да, яка свята у нас, яка народила Господа, і яку ми шануємо найбільше серед святих. І є Яків, брат його, який став апостолом. Ми завжди хочемо дивитися, чомусь хочеться дивитися на тих, хто залишився в темряві, але не бачимо тим, хто пішов в світло. І нам би подивитися в це світло і брати з них приклад. Той, хто перший з родини пішов за Христом і пішов в світло, і іншим треба подивитися не той, хто залишився в темряві, а подивитися, хто пішов на світло, і йти за ним. А те, що було раніше, минеться або навпаки зарахується як шлях до Господа, а не кане в темряву і там розчиниться. Амінь.